Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про автівки, які я змінив за останні чотири роки. Перше — це Kia cerato Koup. Вона випускалась від дві тисячі дев'ятого року та по дві тисячі десятий, одинадцятий та дванадцятий рік. А які мотори йшли? один і шість звичайний ем пі ай, а також дволітровий. В мене був дволітровий на автоматичній коробці передач. Ось тут ми можемо бачити основні характеристики цього авто. А загалом я залишився цій автівкою доволен. Задоволений. Чому? Тому що, а, перше, вона дуже швидка була, по-друге, невеликий розход, а, палива. Тобто в мене виходило там десять з половиною, одинадцять літрів по місту. Це перша автівка. Далі йде Ford Escape. А, в мене був американець, е, він випускався від дві тисячі дванадцятого року та дві тисячі шістнадцятого, потім вже був рестайлінговий. А були мотори два і п'ять, один і шість EcoBoost та дволітровий EcoBoost. Е, самий проблематичний, е, мотор в них це один і шість EcoBoost. В мене такий він і був. Ось тут ми можемо побачити основні характеристики цього авто. Е, в цілому в мене також з ним не було ніяких проблем. Е, розхід палива також був десь одинадцять з половиною — дванадцять літрів по місту. Далі йдемо. Далі в мене був Kia Sportage дві тисячі сімнадцятого року, теж американець. два і чотири мотор, також не дуже надійний. Чому? Тому що в нього були, е, проблеми зі вкладишами, а також, е, з тим, що був невеликий, е, розхід мастила, а також інші проблеми. А хто знає, той і знає про ці мотори. А в мене, окрім, е, розхіда масла, е, нічого такого не було, але, е, я вважаю, що там, наприклад, літр на три, чотири, п'ять тисяч – це забагато. Тому вирішив його продати. Ось основні характеристики. А, і останнє авто, а, яке в мене зараз, це Renault Megane. Зараз я вам покажу. Так, ось тут він. А, в нього були двигуни один і шість, дволітровий, це бензинові звичайні, та півторалітровий, який в мене дизельний. Ось основні характеристики його. А, тут написано про розхід палива містом п'ять і три, проте в мене по факту шість з половиною і, можливо, там шість і шість, ось так виходить. А, так, і далі давайте подивимось ціни на ці автівки зараз.
Заходимо на Авторія, пишемо Kia Cerato Coupe. А давайте подивимось по всій Україні від дві тисячі одинадцятого до дві тисячі одинадцятого року. А, так, і поставимо ще двигун. Двигун в мене був дволітровий. два, два. Так, є. А дволітрових автівок не так вже і багато. Саме нижча ціна зараз це сім сто. Ну, далі йде вісім вісімсот. Я гадаю, що е, тут якісь проблеми можуть бути. А найдорожчий автомобіль майже дванадцять тисяч доларів. Ну, проте це на ручній, на механіці, на механічній коробці передач. А так, ідемо далі. Далі давайте подивимось Ford. Ford Escape. Так, від дві тисячі тринадцятого до дві тисячі тринадцятого року. Так, від один і шість до один і шість. Так, є. І це також є. Так, найнижча ціна в нас е, сім тисяч доларів, проте пробіг великий. В мене був пробіг сто п'ятдесят, продавав її сто шістдесят. А сама дорога автівка чотирнадцять тисяч. Тобто ось такі е, цінники на них. Е, так, і давайте Kia Sportage. Kia Sportage – це авто, на якому я втратив дуже багато грошей. Чому? Тому що я купував її за чотирнадцять з половиною, а продав за дванадцять з половиною. Так, давайте подивимось е, найнижчі ціни зараз і найвищі. Так, двигун від два і три до два і три. А до два і п'ять давайте ось тут поставимо, тому що не буду зараз знаходити. шістнадцять варіантів. А, від дешевих це буде п'ятнадцять тисяч доларів, зараз найдешевша автівка, а найдорожча в нас вісімнадцять з половиною. Тобто, бачите, да, які ціни на них. А, так, і останнє це Renault Megane. Renault Megane.
Running from the cops through the motherfucking seven.
Так, Renault в нас дві тисячі тринадцятого року.
Six bodies dropping, nobody with the heaven. Block stay high when I'm creeping with the weapon. Gotta keep the pills in me up because of my depression.
Так, дизель.
City of the crescent, riding with a Smith and Wesson. Got a motherfucker guessing when I hit him with the blessing.
Треба ось тут вибрати двигун від один і п'ять
Two shots to the dome, six shots to the chrome. All shot three home, now that's a crime zone. S U I C I D E, Scarecrow creep With Uzi, Lucifer, please come save me.
до один і п'ять. Так, і того, що у нас буде виходити?
The crucifix is at my feet. Walking through the depths of hell, watching as the ocean swell.
Найдешевша автівка коштує шість з половиною тисяч доларів, а, ну, грубо говоря, грубо кажучи, майже сім тисяч доларів.
Right five nine, that's Los Cartel. Nothing but death in every cell.
А самий дорогий варіант десять з половиною тисяч доларів. Тобто ось такі ціни зараз на ті автівки, які я придбав для себе.